Його не зламали ні тортури, ні катування в радянських концтаборах, де він провів майже 33 роки свого життя. Він вболівав за незалежну Україну до останнього подиху. Та сьогодні, на 101-му році життя, серце легендарного сотенного УПА, кавалера орденів Свободи та за заслуги, почесного громадянина Космача, Коломиї та Львова, а віднедавна Героя України Мирослава Симчича на псевдо Кривоніс перестало битися.
Мирослав Симчич народився 5 січня 1923 року у селі Вижний Березів, а у 19 років вступив до лав ОУН. За його плечима багаторічна боротьба з московитами та легендарний бій під Космачем 1945 року. Саме це місто НКВС називало бандерівською столицею, тож на його знищення скерували елітний підрозділ з майже 400 російських карателів. Із них українські повстанці під керівництвом Мирослава Симчича зробили гуляш.
Як крикнув вогонь, як ципнули хлопці з 22 кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває, то там такий шум, там якогось окремого вистрілу абсолютно не чути було, тільки загальний гул, як у якомусь пеклі. На участок моєї чоти попало 4 машини повних кабів. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.
Після цього Симчич провів ще декілька успішних боїв. Останній 1948 року. Тоді хату, де перебував Кривоніс із побратимом, червоні оточили та підпалили.
Друг мій був важко смертельно ранений. Я відтак вже вогонь увірвався у вікна до хати, я у тим диму придушився, і ми вирішили згоріти.
Тоді Симчич таки не згорів, а потрапив у полон. Спершу йому присудили 25 років тюрми, потім термін скоротили. Але навіть після заслання сотенному УПА заборонили повертатися на захід України. Тож він оселився в Запоріжжі, де одружився та став батьком двох синів. Удруге Симчича заарештували 1968 року. До речі, лише під час тодішніх допитів він довідався, що в битві під Космачем його Березівська сотня знищила російського генерал-майора Дергачова. За ґратами Симчич пробув до 1985 року, опісля повернувся в Коломию. Там йому подарували квартиру та ще за життя встановили пам'ятник. Легенду українського руху опору офіційно реабілітували лише 2017 року, а минулого року вручили йому давно заслужене та 20 років прохане українцями звання Героя України з орденом «Золота зірка». Він залишився повстанцем на все життя, повстанцем, якого боялися в Росії та на якого рівнялися в Україні.